Рівень українського обслуговування і кваліфікації дуже високий. Але коли ми знаходимося один серед одного, для нас це норма. І ми не розуміли, що це high level. Ми не розуміли. Нам потрібно було інше віддзеркалення. І завдяки тому, що ми, українці, та, виїхали за кордон, вони зрозуміли на віддзеркаленні, що їх кваліфікація вища, ніж там, де ми думали, що вона крута. У нас краще роблять перукарі, манікюрші та psychologists the best of the best. Я знаю це, я стикаюся, я приймаю участь в міжнародних Конференціях.
Конференції.
Я слухаю оксфордських докторів, послухайте, я можу з ним конкурувати легко. Ну, скажімо, можу спокійно. Та, ну не легко, це може, але я можу спокійно конкурувати ну, на своїй темі. Ми не знали цього, нам потрібно було віддзеркалення інше. Тепер ми зрозуміли, тепер ми розуміємо, що в нас є ця сила, що ми настільки потужна нація, незалежно від корумпованості, розумієте? Ти можеш купити що завгодно, але купити навички, професіоналізм ти не можеш. Ти можеш купити папірець тільки. Тому перестали звертати увагу, наприклад, у нас в країні на дипломи. Ти можеш показати мені сотні дипломів, у мене, наприклад, 6 вищих освіт. І що до цього? Якщо я не розуміюсь на своїй справі, я повинна розумітись, доведи, що ти розумієшся на справі, а диплом свій ти покажеш за кордоном. А от за кордоном повинна показати диплом. І скільки кваліфікованих, я знаю, дипломованих спеціалістів з супердипломами з Оксфорда і Гарварда, але, на жаль, своєї справи вони не знають. Тому я впевнена, що завдяки цьому зараз українці можуть закріплюватись саме в своїй силі.